Всіх вітаю! Розглядаємо зараз з вами розділ з математики комбінаторика. Ми познайомимося з такими поняттями, як перестановки, комбінації, розміщення і розглянемо багато прикладів по кожному з цих комбінаторних понять. Отже, перше, це перед перестановками треба знати поняття факторіал. Це добуток натуральних чисел від одиниці до n, позначається через знак оклику n факторіал. Наприклад, один факторіал – це один, два факторіал – це один помножити на два – два, три факторіал – один помножити на два на три – це шість, чотири факторіал – це перемножається від одиниці до чотирьох цифри, це двадцять чотири. Можна написати ще три факторіал помножити на чотири, можна і так написати. І приймають, що нуль факторіал – це одиничка. І тепер давайте перейдемо до першого комбінаторного поняття. Це перестановки. І ми одразу це поняття розглядаємо на прикладах. З кількома способами можна розкласти в кошики. Ми бачимо три кошика – яблуко, грушу і апельсин. Порядок розміщення неважливий. Ми розглядаємо зараз один із перших варіантів, коли на першу, саме дивіться, в даних кошиках яблуко, апельсин і груша. Такий варіант розглядаємо. І зараз ви бачите, це перший був варіант, правильно? Розміщення в трьох кошиках. Це другий варіант. Тобто ми переставляємо місцями. Третій варіант, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто відповідь буде шість. Скільки всього способів можна розкласти три фрукти у три кошика. А можливо, другий спосіб розв'язування даного прикладу. Дивіться, у перший кошик ми можемо покласти або яблуко, або апельсин, або грушу. У нас є три, три варіанти покласти в перший кошик фрукт. Так? Далі ми поклали вже один фрукт. Тому у другий кошик у нас залишається вже а, два фрукти. Правильно? Якщо б ми поклали, скажімо, яблуко, то у нас залишається апельсин або груша. У нас залишилось два варіанти. А якщо ми вже поклали в два кошики, ми поклали два фрукти, у нас залишається лише один фрукт, який ми кладемо в третій кошик. Далі в комбінаториці є таке поняття. Якщо одночасно виконуються всі події, то ми використовуємо зв'язку «і», або це означає множення. Якщо у нас або одна подія, або друга, або третя повинні виконуватись, то у нас використовується зв'язка або. І це правило називається правило суми. От якраз ми зараз будемо виконувати ці правила. В нашому випадку ми одночасно у всі кошики кладемо фрукти, тобто у нас виконується правило добутку помножити. Тобто ми беремо і перемножуємо задані три події. три помножити на два помножити на один буде шість. І це буде відповідь, це ми розв'язали другим способом. Взагалі-то існує формула, називається перестановки, позначається P по N, N перестановок, і це дорівнює N факторіал. В нашому випадку у нас ми переставляємо місцями три фрукти в три кошика, да? Три фрукти. Значить, я пишу три факторіал. Це у нас ми перемножуємо один на два на три і буде шість способів. Подивіться, я зараз на одній задачці використала три способи. Перший – це показала візуально, переставляла місцями, але це можна робити, якщо у нас невелике число. Друге, це я показала через правило добутку. І третє, це через формулу перестановки дорівнює n факторіал. Давайте розв'яжемо наступну задачу. З кількома способами можна скласти список із чотирьох учнів. Скажімо, прізвище ми не будемо писати, щоб швидше. Я напишу у нас чотири учні, я позначу цифрами. І далі ми списочок. Це перший списочок, перший спосіб. Далі я двічку буду переставляти. Двічку, це другий спосіб. Так, так, три, чотири, два. Це я попереставляла двієчку. Тепер і далі всі можливі способи я зараз напишу. Подивіться, я перебрала всі варіанти, але це дуже довго. Як, якщо ми порахуємо, у нас вийшло три на вісім, двадцять чотири варіанти. Так вийшло. Перебрати взагалі скільки способів записати чотири, скласти уч, список з чотирьох учнів. Ось так. Але набагато проще, якщо ми використаємо формулу перестановок. У нас P із двадцяти чотирьох, тобто це ой, P із чотирьох, у нас чотири учня, це чотири факторіал, це один помножити на два помножити на три помножити на чотири, і це буде двадцять чотири способи.
Як ми бачимо, найлегший спосіб через формулу. Наступне завдання. З кількома способами можна розкласти на полиці п'ять різних книг. Коли, скажімо, жовта книжечка жовтого кольору на першому місці, потім вона буде на другому, на третьому, на четвертому, на п'ятому і так далі. Ми будемо переставляти ці п'ять книжок місцями. І у нас скільки таких способів буде? P із п'яти. Це буде п'ять факторіал. Якщо перемножимо один, два, три, чотири, п'ять, у нас буде шість помножити на двадцять, всього сто двадцять способів. Тут уже так як перебирати всі варіанти, це дуже довго і немає потреби. Наступне завдання: скільки різних трицифрових чисел можна скласти з цифр два, п'ять, вісім. А, у нас три цифри і скільки існує варіантів. Якщо ми будемо зараз писати методом перебору, да, переставляти місцями, то е, двічка стоїть на першому, на другому місці, е, двічка стоїть на третьому місці, тепер на першому місці п'ятірочка. Е, так, тут у нас е, п'ятірочка, вже варіанти розібрали. два, два, а п'ять і вісім міняю місцями. вісім, п'ять. Ну і тепер на першому місці у нас ще вісім. Тоді буде два, п'ять, або міняю місцями друге і третє. п'ять, два. Все. Все, більше варіантів немає. Тобто, скільки існує, скільки різних трицифрових чисел можна скласти з трьох цифр два, п'ять і вісім. Всього шість способів. Набагато легше було е, використати е, P, у нас три цифри, три цифри, е, неважливо які взагалі. Тобто, скільки всього таких способів? три факторіал. Це у нас буде шість способів. Наступне завдання. Скільки різних речень можна написати словами «Ми любимо грати»? Ми любимо грати. А, любимо, давайте, ми грати любимо. Друге і третє слово переставила. Тепер давайте любимо ми грати. Любимо грати ми. І що на першому місці у нас ще не було? Грати. Грати любимо ми, грати ми любимо. Скільки вийшло способів? Шість. Найкраще всього використати було у нас три слова. Три слова переставляються місцями.
Формула перестановок. три факторіал. один помножити на два на три буде шість способів. Скільки різних речень можна написати із трьох слів? шість різних речень. А словами ми дуже любимо грати. Тут чотири слова, тому у нас буде P із чотирьох слів. Перестановка із чотирьох слів – це чотири факторіал. Якщо ви все перемножите, то буде двадцять чотири способи. Наступне завдання. Скільки різних перестановок можна утворити із букв слова «задача»? Ну, тут треба порахувати. Да? Ми ж можемо написати «задача», це перший спосіб. Далі букви З і А змінити місцями. А, С, Д, А, Ч, А. Просто скільки перестановок із букв. Ну, я всі способи писати не буду, у нас дуже багато способів. Давайте порахуємо, скільки букв в цьому слові. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми переставляємо шість букв місцями. Скільки таких перестановок може бути? P із шести – це шість факторіал. Ми бере, пишемо формулу факторіал один, два, три, чотири, п'ять, шість перемножуємо. Так, шість на чотири – двадцять чотири, п'ять помножити на шість – тридцять, так, сімсот двадцять. Бачите, тут уже так всі варіанти писати, це не варіант. Краще знати формулу сімсот двадцять способів. Наступне завдання, давайте розберемо тепер поняття комбінації і розберемо на конкретному прикладі. З кількома способами можна вибрати два фрукти з трьох. Нам тут головне зрозуміти порядок, порядок розміщення вибору фруктів неважливий. Оце дуже важливо. Значить, дивіться, я вибираю спочатку беру яблуко, грушу, можу вибрати яблуко, апельсин, а можу вибрати грушу і апельсин. Все, більше варіантів немає. До речі, порядок, ще раз повторюю, неважливий. Ви можете вибрати грушу, яблуко. Просто ви вибрали грушу і яблуко. Або яблуко, груша. Це одне й те саме. Зрозуміли? Тобто всього скільки таких способів? Три. В цьому випадку використовується формула комбінацій, позначається буквою С. С із N по M. І ось така використовується формула. N факторіал поділено в знаменнику m факторіал помножено n мінус m факторіал. У нас це із трьох по два. Тобто всього, всього у нас три фрукти, а треба вибрати два.
Я зараз пишу в чисельнику три факторіал, в знаменнику два факторіал і в дужках три мінус два факторіал. Зараз дізнаємось, чи оце правильно ми з вами виконали, порахували. три факторіал – це один на два на три, перемножуємо. В знаменнику два факторіал – один на два на три. три мінус два, один факторіал – це один. Тобто, е, ой, стоп, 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 в знаменнику ось так, два факторіал, правильно? Скорочую, скорочую і виходить три способи. От оцю формулку ми зараз з вами в різних задачках будемо використовувати. Ще раз запам'ятайте, порядок розташування якихось там об'єктів, що ми розглядаємо, неважливий. З кількома способами можна вибрати із п'ятнадцяти чоловік, тобто у нас всього п'ятнадцять чоловік, команду із трьох чоловік, тобто М дорівнює трьох. Нам треба вибрати трьох чоловік із п'ятнадцяти. Скільки існує способів? Використовується формула комбінацій. Це із п'ятнадцяти по три. Ми пишемо в чисельнику n факторіал, тобто п'ятнадцять факторіал, в знаменнику m факторіал три і в дужках n мінус m факторіал. Дорівнює п'ятнадцять факторіал ми можемо записати як дванадцять факторіал помножити дванадцять, один, один, два, три перемножуємо і так далі, дванадцять, далі тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Правильно? Це я розписала п'ятнадцять факторіал. В знаменнику три факторіал, один помножить на два помножить на три, п'ятнадцять мінус три – це дванадцять факторіал. Ви бачите, я дванадцять факторіал скорочую. І е, що тут у мене ще можна скоротити? Я дивлюсь, е, три і п'ятнадцять я скорочую, так, і два і чотирнадцять я скорочую. Так, і далі тридцять п'ять помножити на тринадцять. Так, перемножуємо чотириста п'ятдесят п'ять способів. З кількома способами із дванадцяти учнів можна вибрати три учні. Тобто у мене всього учнів дванадцять, а мені треба вибрати три учня. Використовується формула комбінації. Це із дванадцяти учнів треба вибрати три. Це із дванадцяти по три. Я пишу зараз n факторіал, в знаменнику m факторіал, і я одразу дванадцять мінус три, це буде дев'ять факторіал. Так, дванадцять – це дев'ять факторіал помножити на десять, на одинадцять, на дванадцять.
В знаменнику три факторіал – це один помножить на два на три, дев'ять факторіал я так і залишаю, і далі я скорочую дев'ять факторіал. Далі шість, дванадцять і шість я скорочую, і у мене буде сто десять помножити на два, двісті двадцять способів. Можна вибрати три учні із дванадцяти. Наступне завдання. З кількома способами можна розсадити п'ять людей за стіл із шести місць. А, ну, тут треба перебирати варіанти. А, давайте у нас шість місць ми позначимо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І саджаємо п'ять людей. один, два, три, чотири, п'ять. Шостий стілець пустий. Далі один, два, три, чотири, п'ять. Далі один, два, три, чотири, п'ять. Далі один, два, три, чотири, п'ять. Так, далі один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут один, два, три, чотири, п'ять. Все. Скільки у нас вийшло варіантів? Рахуємо один, два, три, чотири. А, так, щось не то. А, поділила зараз так на варіанти: перший, другий спосіб, третій, четвертий, п'ятий, шостий. У нас вийшло шість способів. Але краще ж використати формулу комбінацій. Це із шести по п'ять. Правильно? шість факторіал, в знаменнику п'ять факторіал, помножити шість мінус п'ять – це один факторіал. У нас буде в чисельнику п'ять факторіал помножити на шість і в знаменнику п'ять факторіал. І виходить, всього існує таких шість способів. І третє комбінаторне поняття – це розміщення. А, якщо важливий порядок, то тут використовується вже не комбінації, а розміщення. Давайте на конкретному прикладі. Скільки двозначних чисел можна скласти з цифр один, два, три, чотири, якщо цифри не можуть повторюватись? Так, тут використовується у нас важливий порядок розміщення цифр. Тому використовується формула число розміщень. Ми розміщаємо із чотирьох цифр, ми розміщаємо по дві цифри.
І у нас виходить, скільки таких способів, чотири мінус два факторіал. Підставляємо у формулку, виходить чотири факторіал, це один, два, три, чотири перемножуємо. І в знаменнику буде два факторіал, це один помножити на два. І всього таких буде дванадцять способів. Давайте перевіримо, просто підставляючи, скільки всього способів. Отже, беремо один і два, це буде дванадцять і двадцять один. Беремо один і три, тринадцять, тридцять один. Беремо один і чотири, чотирнадцять, сорок один. Беремо тепер два і три, це двадцять три і тридцять два. Беремо два і чотири, двадцять чотири, сорок два. Беремо три і чотири, тридцять чотири, сорок один. Все, перебрали всі варіанти. Якщо ми порахуємо, виходить всього дванадцять у нас таких можливих чисел. Ми перебрали, скільки всього двохзначних чисел із цих чотирьох цифр. Цифри не можуть повторюватись. Так от, якщо важливий порядок, дивіться, один, два і два, один, важливий порядок, тоді використовується розміщення. Розв'яжемо ще одну задачку. В класі десять навчальних предметів, десять і п'ять різних уроків в день. І п'ять різних уроків. З кількома способами можна розподілити уроки в день. Тут порядок уроків, розміщення уроків, порядок розміщення предметів на кожен день важливий, тому використовується число розміщень А із N по M. Так, використовуємо саме цю формулку n мінус m факторіал, ось так. І у нас задані вже, тобто у нас скільки таких способів? А із десяти по п'ять, так, і у нас буде десять факторіал, в знаменнику десять мінус п'ять факторіал. Так, і у нас буде десять, це п'ять факторіал, і далі шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В знаменнику це буде п'ять факторіал. Скорочуємо, перемножаємо, і буде тридцять тисяч двісті сорок способів. Є. Правило суми і добутку і конкретні приклади із ен ем те і ЗНО попередніх років ми розглянемо на наступному занятті. Дякую за увагу!